Як Михайло Мудрик одним дотиком показав у матчі Україна-Франція, чому за нього віддали сто мільйонів євро. Та сказав, кого б з молодіжної збірної України він хотів би побачити в Челсі. Відоме ім'я наступного суперника синьо-жовтих в півфіналі Євро. Гравець «Динамо Київ» зацікавив ряд європейських клубів. Донецький «Шахтар» закриває трансфер таланта в Європу, а також нова команда Шевченка та всі останні трансфери літа дві тисячі двадцять третього без зайвої води. Півзахисник Лейпцига Домінік Собослай підписав контракт із Ліверпулем. Червоні активували клаусулу гравця у розмірі сімдесяти мільйонів євро. В зворотньому напрямку послідував Фабіо Карвальо, якому зараз потрібно більше ігрової практики. Челсі знайшов нового Михайла Мудрика. Лондонці підписали контракт з талантом Бенфіки Дієго Морейрою. Португалець також грає зліва в атаці. Йому вісімнадцять років, і в минулому сезоні він був головною зіркою юнацької ліги чемпіонів, переможцем якої стала Бенфіка. Головна відмінність від Михайла – це те, що за Морейру не довелося взагалі нічого платити. Дещо ускладнилась ситуація в Марселі для нашого Руслана Малиновського. Французький клуб представив півзахисника Атлетіко Жофре Кондогбію, за трансфер якого заплатили вісім мільйонів євро, та викупили у Шальке контракт більш атакувального Харіта, нерідко саме з яким вони й замінювали з Русланом одне одного. Молодіжна збірна України переграла Францію в одній четвертій молодіжного Євро з рахунком три один. І не тільки автоматично гарантувала собі участь в Олімпіаді, а й вчергове довела, що на юніорському рівні український футбол є дійсно одним із кращих в Європі. Окремо додам, що цей матч гарантовано продав Трубіна в європейський топ-клуб, а скаутів багатьох команд змусить звернути увагу на інших гравців цього складу. Михайло Мудрик, наприклад, вже після матчу закликав Челсі підписати Георгія Судакова, відповівши на запитання журналістів, що хотів би пограти у зв'язці з півзахисником разом із синіх.
Сьогодні ми були кращі, ніж французи. Сьогодні ми радіємо тільки сьогодні, тому що наша ціль – виграти кубок.
Ну а в півфіналі ми знову зустрінемося з іспанцями, і це, напевно, добре, адже ми їх можливості тепер знаємо, а вони, по суті, грали лише з резервом. Шахтар офіційно віддав Хорватію свого таланта Олександра Драмбаєва, який непогано проявив себе в Бельгії і тепер спробує продовжити прогрес в Осієку. Грає він зліва у захисті, йому двадцять два роки, і в минулому сезоні у нього було двадцять п'ять ігор та дві результативні дії. Нападник «Динамо Києва» Ерік Рамірес має декілька пропозицій з турецької суперліги. Газіантеп проявляє інтерес до форварда білосиніх, повідомляє місцевий журналіст. Зазначається, що венесуелець зацікавив і інші клуби, проте їхні назви не розголошуються. Футбольна династія Шевченків продовжує набирати міці. Крістіан Шевченко, син екс-тренера збірної України Андрія Шевченка, став гравцем Вотфорда. Про підписання контракту шістнадцятирічний футболіст повідомив на своїй сторінці в Інстаграм.